Україна стала ще ближче до Є С. Єврокомісія рекомендує Раді Європейського Союзу розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Євросоюзу. Якими є терміни та сама процедура, з'ясуємо просто зараз на каналі Сейчас. Єврокомісія офіційно рекомендує розпочати процес переговорів щодо вступу України та Молдови до Є С. Про це на прес-конференції у Брюсселі сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україна продовжує поставати з величезними труднощами і трагедією, спровокованими агресивною війною Росії. І все ж українці глибоко реформують країну, навіть коли вони ведуть війну, яка має для них екзистенціальне значення, сказала вона. За словами політикині, вже Україна завершила понад дев'яносто відсотків необхідних кроків, наданих Є С з минулого року. А основний прогрес був досягнутий у сфері конституційного правосуддя, реформі відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційній програмі, боротьбі з відмиванням грошей, важливих заходах щодо стримування олігархів у суспільному житті і також новий закон про медіа та прогрес щодо національних меншин, відзначила фрау фон дер Ляєн. То як далі розвиватимуться події? Єврокомісія дає Раді Є С рекомендацію розпочати переговори про вступ. Потім Рада має ухвалити відповідне політичне рішення. У грудні відбудеться це саме засідання Євроради. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук заявив, що рекомендація Єврокомісії стане вирішальною при ухваленні політичного рішення лідерами Європейського Союзу. Далі пропоную фрагмент його допису із Фейсбук. Як кандидат на членство у Є С, Україна продемонструвала свою здатність ефективно рухатися до поставленої мети. Ми робимо це навіть в умовах безпрецедентних викликів повномасштабної війни, що Росія веде проти нас. Нагадаю, що ще наприкінці минулого року парламент схвалив все системне законодавство для виконання рекомендацій Є С. Згодом ми працювали над точковими змінами. Робили це у тісній координації з нашими партнерами, зокрема Венеційською комісією. Отже, після грудневого засідання, якщо раніше згаданий орган ухвалить політичне рішення сказати нам так, Єврокомісія ухвалює рекомендацію і відкриває переговори про вступ. Робота може розпочатися негайно. Попередньо рамки переговорів щодо приєднання нашої держави до Є С мають ухвалити вже у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що загальна тривалість діалогу може залежати від конкретних домовленостей із державами-членами. Дуже багато залежить від конкретних домовленостей і розуміння того, що наступний рік – рік виборів у європейських інституціях. Тобто буде повністю перезапущене керівництво інституцій.
Тут важливо додати, що президент України Володимир Зеленський особисто отримав затверджений звіт Єврокомісії від посла Євросоюзу Катаріни Матернової. А саму подію глава держави назвав важливим моментом. Далі цитую. «Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини», наголосив гарант. Крім того, глава держави підкреслив, що Україна має бути у Євросоюзі. І додав, що українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни дотримуються свого слова, розвиваючи державні інституції. А тепер же трохи статистики. У середньому від початку переговорів до членства в ЄС минає сім років. Принаймні, це було характерно для великої групи посткомуністичних країн, яка приєдналася до Євросоюзу у дві тисячі четвертому під час найбільшої хвилі розширення. Рекорд швидкості встановила Фінляндія, від заявки до членства якої в ЄС у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році минули три з половиною роки. А протилежний антирекорд тут тримає Туреччина. Вона стала кандидатом на членство ЄС ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і донині не має реальних перспектив на членство. А асоціацію з європейською спільнотою, тобто прообразом самого Євросоюзу, країна підписала аж у шістдесят третьому році. Тому, виходячи з цього та фактору повномасштабної війни, які ставки ви робите на Україну і до яких термінів очікування налаштовані? Напишіть, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Закликаю вас ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, а також тиснути на дзвіночок. Таким чином будемо разом стежити, сподіваюся, за приємними новинами. Важливим фактором, який гальмує наш розвиток, є агресор, який веде проти нас бойові дії. Тому пропоную далі дізнаватися, яка ситуація на фронті. Зокрема, багатообіцяючим нині є Херсонський напрямок. Про це по порядку вже за мить. Пожвавлення на південному фронті. Зе Ес У просуваються на лівому березі Херсонщини. Туди перемістили вже майже батальйон військових та бронетехніку. А ще наші бійці збільшили зону контролю біля Антонівського мосту. Поточна ситуація та оцінки аналітиків до вашої уваги просто зараз на каналі Сейчас. Середа, восьме листопада. Зведення з передової будемо присвячувати обстановці на Херсонщині. Як пишуть американські аналітики з Інституту вивчення війни, українській армії вдалося перекинути бронетехніку на лівобережну частину регіону.
Російські джерела стверджують, що українські війська перекинули обмежену кількість бронетехніки на східний лівий берег Херсонської області та продовжують більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції за участю легкого піхотного угруповання приблизно батальйонного розміру. Такі висновки роблять аналітики у своєму регулярному звіті. Перебазування батальйону простою мовою означає, що зараз у цій зоні може діяти близько трьох сотень українських бійців. Сили оборони, ймовірно, провели початкові атаки через річку Дніпро на лівий берег Херсонщини ще сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня. Але українське командування ці заяви інституту не підтверджувало. Але тут так само можна додати інформацію від моніторингового ресурсу Deep State. Просування Збройних сил України на лівому березі Херсонщини ворог намагається зупинити перекиданням додаткових сил, аби відбити захоплений українськими бійцями плацдарм. Далі дослівно. Ворог підтягує резерви на цю ділянку, змінив командуючого ге ве «Дніпр» через втрати позицій. Одне з новоутворених російських формувань також скоро прибуде на напрямок. При цьому аналітики внесли зміни в інтерактивну мапу бойових дій. Правки витримали всі можливі паузи в часі, які могли б десь нашкодити і покликані зменшити спекуляції в медіа, додають фахівці. А саме оновлено ситуацію на лівому березі Дніпра та північніше Водяного. Уточнення також є біля населеного пункту Крохмальне. А ще там нагадали і надали динаміку поблизу населеного пункту Кринки. Операція корпусу морської піхоти, як пишуть осінт-аналітики, розпочалася чотирнадцятого жовтня з висадки у кількох місцях. Ворог знав про ці місця, готувався і все одно змушений був відступати звідти. Біля Кринків вороги зазнали такої поразки, що частина гарнізону села втекла аж до траси Т двадцять два нуль шість. Проте через важкість операції не вдалося утримати позиції. Ні ліс біля траси, ні виступ у глибині ворожих порядків біля Підстепного. Бойові зіткнення нині тривають поблизу вже згаданих Кринок, а також Пойми, Піщанівки і Підстепного. Крім того, окупанти і їхні так звані воєнкори визнають: на правому березі Дніпра, все, що на схід від Антонівського мосту, дуже щільне скупчення сили засобів П П О противника, тобто нашої української армії. Про це пише воєнкор Романов, а інший пропагандист з ім'ям Даніїл Бессонов стверджує, цитую: «На Херсонському напрямку, на жаль, противник зберігає свою присутність у районі населеного пункту Кринки. Тут треба розуміти, що ми не можемо дозволити собі відправляти штурмові підрозділи, щоб повністю зачистити у цьому секторі все узбережжя аж до річки.
А також острови, тому що противник знаходиться на правому березі, що вище місцями до п'ятдесяти чотирьох метрів. І кожне наближення до річки трапляється ворожим вогнем. Тому ми на цьому напрямі заблокували супротивника, але не відправляємо на зачистку підрозділу, щоб зберегти особовий склад. Такими от красивими словами ворог пояснює, чому окупанти застопорилися. Насправді ж, ситуація в них набагато гірша. Російські загарбники бояться натиску Збройних сил України і відмовляються йти на штурм їхніх позицій. Про це пише видання обоз крапка ю а із посиланням на власні джерела. Підрозділ «Шторм» двадцять восьмого ем ес пе відмовляється йти на штурм у районі населеного пункту Кринки. Прямою мовою зазначає інсайдер. Ну і також там додають, що причиною всього цього саботажу, так би мовити, є те, що підрозділ російський, там спостерігається критична моральна психологічна ситуація. Зокрема, окупанти конфліктують між собою, вживають наркотики та алкоголь, а між ними часто трапляються бійки. Більшість наказів виконувати підрозділ навідріз відмовляється, і крім того, у них є серйозні проблеми з укомплектованістю. Командування загарбників намагається їх вирішувати за рахунок двадцять четвертого та двадцять шостого полків, переводячи туди чергове гарматне м'ясо. Але суттєво виправити ситуацію їм не вдається. То коли росіяни нарешті почнуть бити паніку? Або це і є перший сигнал, так би мовити, перший дзвіночок до визнання агресорами провального становища? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої припущення, що ви взагалі думаєте про всю цю ситуацію, яка склалася, очевидно, не на користь окупантам. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватися важливі новини.